Мої вітання. Ви дивитеся «Акценти». Сьогодні говоримо про безпекову ситуацію в місті. Торік у Міністерстві внутрішніх справ звітували про те, що злочинність під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну знизилась, але водночас відсоток розкриття злочинів зріс. Минув ще один рік війни. Чи змінилася ситуація, що відбувається у місті у цей час, розкаже мій гість. Це начальник головного управління Нацполіції області Артем Кисько. Вітаю вас, пане Артеме.
Вітаю вас, вітаю телеглядачів.
Отже, як я зазначила раніше, в міністерстві відзвітували, що розкриття злочинів відсоток збільшився, але самі кількість злочинів знизилась. Це про країну в цілому, а от в Запорізькій області як зараз?
Якщо надавати оцінку, то хочу сказати, що ситуація криміногенна, вона повністю контрольована. Я не хочу зараз вдаватись до відсотків, до цих цифр, вони нікому не зрозумілі і ні про що не скажуть. Ну, але на сьогоднішній день злочинів, які б мали б суспільний резонанс, не скоєно. Злочинів таких, як вбивства, тяжкі тілесні ушкодження, всі, які були скоєні, вони розкриті, і всі вони скоєні на побутовому ґрунті.
Угу.
Тобто таких, щоб там кримінальні або замовні в цьому році там жодного такого не було. Вуличні злочини, такі як пограбування або розбійні напади, також мають місце, але на сьогоднішній день всі, які були скоєні, вони розкриті і розкриті по гарячим слідам, в більшості завдяки роботи наших наружних нарядів, які, ну, під час патрулювання міста або оперативники там протягом кількох годин затримували таких злочинців. Також є квартирні крадіжки, але по жодному з майнових злочинів ми не спостерігаємо, щоб це були якісь серійні злочини. Ну, тобто це епізодичні якісь моменти, це якщо коротко охарактеризувати. Загалом в цьому році 18 кримінальних проваджень стосовно організованих злочинних груп направлені до суду. Це такі, як 11 з них по загальнокримінальній злочинності, 2 по лінії міграційної поліції, одне з яких стосується переправлення чоловіків через кордон для того, щоб ухилитись від мобілізації.
Це справи Запорізької області?
Да, так, разом з колегами супроводжували і поліцейські, і 4 злочинні групи, які стосуються економіки, розкрадання бюджетних коштів, також ми направили до суду.
Угу. Угу.
І одне злочинне угрупування було задокументовано, яке розповсюджувало наркотичні засоби Про нього багато також слышали мешканці регіону. Тобто ці люди, вони створили нарколабораторію і через Телеграм, через інтернет-ресурси вони розповсюджували наркотичні засоби по всій території країни. Затримали, вилучили багато кількість прекурсорів, вже готових наркотиків. Зараз ця справа пішла до суду.
Тобто можна сказати, що ситуація зі злочинністю у Запоріжжі контрольована, дуже контрольована. От як ви працюєте над убезпеченням міста? От як працює поліція? Що змінилося?
На сьогоднішній день, я думаю, що мешканці нашого регіону це відчувають і без моїх слів. Кількість нарядів міста і піших, і автопатрулів, вона є найбільшою по країні. І, скажімо так, моя позиція така, що якщо вже працюють оперативники і слідчі і розкривають злочин, то це ми десь не спрацювали. Тому що навіть якщо ми розкриваємо злочин, то ж людині ж ми не повернемо щось, там, да, настрій, там, навіть якщо повернули там речі, але ж цю моральну складову ми ж не відновимо. Тому основні наші зусилля ми направляємо на те, щоб не допустити скоєння злочину, тобто на профілактику. І це така моя особиста позиція.
Стосовно масових заходів, я розумію, що зараз таких у місті дуже масових немає, але все ж таки є певні, де є скупчення людей. От ви працюєте якось по-особливому з цими?
Також дякую за це запитання, тому що, що стосується масових заходів. Коротко хочу сказати, що в минулому році у зв'язку з військовим станом обласною військовою адміністрацією було наказом введено певні обмеження додаткові. Це стосується і заборони масових заходів, тому що наш регіон, ми знаємо, що 42-45 секунд це час, який ракета С-300 долітає. Тому для унебезпечення саме владою було і прийняті ці обмеження. Але в нас, на жаль, деякі громадяни маніпулюють для того, щоб заробити собі якісь там бали з приводу цього. Як це насправді відбувається? Там кажуть, поліція заборонила, поліція склала протокол. Звісно, що про ці масові заходи стає відомо, дуже часто з відкритих джерел, які бачать не тільки тут, але і ворог. І, звісно, ми проводимо профілактичні бесіди і попереджаємо. Крім того, що попереджаємо, ми ще роз'яснюємо, в який спосіб громадяни можуть сказати про своє волевиявлення, обговорити проблемні питання. Тобто ми не забороняємо, але ж ми роз'яснюємо, що є укриття, ми можемо зібратись в укритті і проговорити це питання. Все, проблема вирішена і Але ж перекручують і кажуть, нам заборонили. Зібрали там 100, зібрали там 50 чоловік десь на вулиці, про це всім повідомили, а потім кажуть, що поліція забороняє.
Угу. Угу.
Ми не забороняємо. І навіть коли є такі моменти, захід проходить, і тільки на одного того, хто організував і кого заздалегідь попереджували, складається адміністративний протокол. Ну, тобто таким чином це відбувається.
Угу.
Я хочу, щоб всі це розуміли і розуміли, що якщо там є якийсь негатив, то це виключно маніпуляція.
Угу. Ну, тобто заходи можливі, але вони мають бути, ну, як мінімум, в безпечному місці.
Звісно, питання тільки в цьому, не просто в забороні висловлюватись, а в безпеці наших громадян, і можна проводити просто в інший спосіб.
Угу. Ну, до речі, про масові заходи і можливості пусків ракет. От війна спровокувала нові види порушень. Наприклад, любителі легких грошей можуть здавати інформацію ворогу, це так звані навідники. От часті у нас такі випадки в області ви фіксуєте, вдалося затримати когось?
На сьогоднішній день те, що стосується коригувальників вогню, це справа, перш за все, Служби безпеки України, з якою ми
Угу. Співпрацюєте так?
співпрацюємо дуже плідно. На сьогоднішній день саме поліцейськими повідомлено про підозру 280 колаборантам.
Угу.
Це і нашими слідчими, слідчими СБУ за супроводу оперативників поліції. І якщо з останніх приводів, то на минулому тижні наші бердянські поліцейські зі слідчими СБУ вислідили колаборантку з Бердянського району, яка організувала там вибори, проходила навчання в Російській Федерації і тимчасово виїхала на підконтрольну нам територію в інший регіон, де вона була і затримана, і наразі заарештована судом.
Угу.
Було зібрано відносно неї повністю доказова база, повідомлено про підозру, і суд заарештував.
Угу. От якраз і хотіла запитати, як з колаборантами працюєте з тими, хто на окупованих територіях. У нас же ж немає можливості поки їх затримати і так далі. А тут виходить, що ви просто відстежуєте.
Вже повністю є, як в цьому випадку, це фактичне затримання, але кожен, хто зрадив нашу країну, він, звісно, понесе наказання.
Угу.
Є певний механізм збору доказової бази відносно зрадників, колаборантів у Службі безпеки, у поліції.
Угу.
І завдяки цьому, коли ми збираємо, прокуратура погоджує заочне повідомлення про підозру, міру запобіжного заходу.
Угу.
І, звісно, прийде час, коли ми просто вже будемо затримувати і доставляти до суду. Крім цього, тісно співпрацюємо з підрозділами Європолу для того, щоб про таких осіб, яких повідомлено про підозру, Надаємо інформацію в Європол для того, щоб ці особи вже не могли вільно пересуватися країнами Європи і там десь на навчання, щось на отдих чи кудись потрапити.
Угу. Угу. Що можна сказати про наркозлочинність? Ви сказали, що було викрито цілу лабораторію. Що змінила війна? Більше-менше стало у нас цього?
На сьогоднішній день є два види злочинності, які дійсно вони найбільші.
Угу.
Одна з них це те, що ви кажете, наркозлочинність, і це потрібно визнати. І друга – це шахрайство. Що стосується наркозлочинності, зараз там не хочу там громких слів казати, але з початку року 91 наркозбувальник нами задокументован, повідомлено про підозру і обрано запобіжні заходи. Крім цього, задокументовано 4 нарколабораторії і п'ятьом особам, які їх організували, утримували, також повідомлено про підозру. Притягнуто до відповідальності 14 притоноутримувачів і 20 осіб, які вирощували нарковмисні речовини.
Угу.
Якщо це перевести в гроші, да, то по ціні чорного ринку нами було вилучено 467 кілограмів наркотичних засобів, десь 1300 літрів приблизно прекурсорів. І це, якщо перевести по ціні чорного ринку, це 52 мільйони гривень.
Угу.
Ну, якщо казати про результати в цьому напрямку. Ну, але дійсно роботи ще багато, є багато напрацювань з колегами з інших регіонів, з колегами зі Служби безпеки України, і про це ми будемо інформувати населення.
Ну, якщо порівняти з минулими роками, це солідний результат стосовно затримання і виявлення таких злочинців?
Ну, якщо брати з попереднім роком, ну, майже у 2 рази більше це.
Ну, якщо довоєнний період, це теж виходить, що більше зараз.
Да. І якщо брати позаминулий рік, також ми там не кажемо про кількість кримінальних проваджень.
Угу. Угу.
Знову таки, те, про що я казав, я не хочу в статистику вдаватись. Це я кажу про реальні результати, про затриманих, тих, які, ну, безпосередньо вже притягнуті до відповідальності.
Ну, достатньо, що більше цього стало. Угу. Ви якось по-новому з ними працюєте? Можливо, там шляхи вирішення проблеми торгівлі в соцмережах, наприклад, знайшлися, або виявлення таких продавців, дилерів.
Не те, що знайшлись, ну, але дійсно є нові підходи, і те, що стосується саме наркозбувальників, їх документування, то дійсно залучаємо підрозділи і кіберполіції, і вони дуже потужно допомагають, працюють, і кримінального аналізу, і Світ міняється, злочинність міняється, вона не стоїть на місці, і потрібно своєчасно це розуміти і підстраюватися, і також розвиватися.
Угу. Угу.
Нові методи, нові способи, і в тому числі, да, це дуже складно задокументувати, збути через інтернет, але є вже напрацьовано.
Угу.
Оце організована злочинна група, про яку я казав, вона саме через інтернет і займалась збутом наркотиків, але ж всі знаходяться за ґратами.
Угу. Ви поряд з наркозлочинністю шахрайство поставили. Теж велика проблема зараз, так?
Так. Я хотів би на цьому трохи зупинитись, тому що ми на сьогоднішній день проводимо потужні інформаційні кампанії, намагаємось довести до мешканців, як себе
Угу.
убезпечити від цього. Ну, але, на жаль, ми бачимо, що в структурі злочинності і як по регіону, так і в цілому по країні, ну, шахрайства займають найбільшу зараз ділянку. І скільки б ми там не працювали з населенням і не інформували, все одно там щодня знаходяться ті, хто питаєш, да я нібито знав або знала, да, я про це слышала, ну а чому так зробила?
Угу.
Ну, повірила.
Угу.
Якщо брати для розуміння всі шахрайства, то десь 27% у нас займаються купівля або продаж товарів через мережу інтернет.
Угу.
Тому тут завжди ми кажемо, правило просте. Ніколи не перераховувати гроші, поки не отримаєш товар, ну, наприклад, через нову пошту. Інколи там, передоплату також.
Угу.
Є перевірені сайти, якими потрібно користуватись. Все, по-іншому тут, ну, нічого не зробиш. Ну, але перераховують повні гроші і автівки купляють, причому, ну, тобто такі не в 500 там, або 100 гривень, а, ну, в тисячах.
Угу.
23% це фішингове посилання, коли переходять для того, щоб отримати якісь нібито виплати, або як вимушених переселенців, або там від міжнародних організацій всіляких.
Угу.
Правило знову таке одне: ніколи не повідомляти реквізити банківської карти. Ці три цифри, CVV-код, ні в якому разі не десь там в особистому спілкуванні, ні якщо вам нібито з банку зателефонували, ніколи банківські роботники не будуть питати реквізити банківської карти, особливо CVV-код.
Угу.
22% це злам акаунтів, коли там десь в соцмережах намагаються там написати, що потрібна допомога, перечисліть гроші, хтось захворів, або на збір військової амуніції, або ще комусь.
Угу.
Також потрібно завжди передзвонити особисто, якщо ви знаєте людину, і запитати, чи це дійсно так, чи це
Угу.
Дуже багато таких випадків. 15% під приводом дзвінків співробітників банку, про це я також вже казав, не повідомляти реквізити, покласти слухавку і передзвонити на відомі номери банку, які або на гарячу лінію.
На гарячу лінію на картці є, так.
Да.
Угу.
Знизились 2% у нас під приводом родичів біді, таке відоме вже шахрайство, вже перестали реагувати, 2% під приводом надання послуг, ну, з будь-якого ремонту.
Угу.
І вже 9% це інші там шахраї вдаються вже, якісь нові вигадують, це інші випадки.
Угу.
Тому коротко розказав, що можна, що не можна робити, як робити, але більш детально ми і на сайті висвітлюємо, і в листівках, ну і тобто вже більш співробітники, які на цьому спеціалізуються, також вони були і в ефірі, я знаю.
Угу. Угу. Так, кіберполіція розповідала нам детально про це.
Да.
А вдалося затримати таких аферистів, шахраїв?
Звісно, що да, це дуже довгий шлях, але там щодня це питання у нас на контролі, кожного дня ми обговорюємо, там доходимо, затримуємо на території інших регіонів, частіше за все, в місцях позбавлення волі.
Вдається, так? Угу. Угу.
Там майже щодня у нас є розкриття, доходимо, завжди працюємо з колегами з інших регіонів, тому що вони, ну, немає меж, звісно, це такі злочини, які вони можуть по всім регіонам пройтись.
Угу. На початку програми в переліку злочинів ви згадували побутові. От яка ситуація з домашнім насиллям? Що змінилося з війною? Чи менше стало, більше випадків?
Що стосується домашнього насильства, зараз приділяємо цьому таку дуже прискіпливу увагу. Дякую, що ви підіймаєте це питання. Якщо брати минулий рік, то ми бачили, що кількість повідомлень від громадян, вона значно знизилась, але цьому є і пояснення. Тобто війна внесла свої корективи, це і переселення в західні регіони, в країни Євросоюзу, це і мобілізація чоловіків. Але ж, на жаль, вже з початку цього року незначно, але ми бачимо, що кількість звернень з приводу домашнього насильства, вона зростає. Тому що, ну, і знов-таки цьому є
Пояснення.
пояснення. Це і погіршення економічного стану у зв'язку з переїздами, там хтось вимушеними переселенцями став. Це великий рівень тривожності у зв'язку з війною, ще ну, з додатковими проблемами. Ну і, звісно, майже кожен громадян нашої країни, який залишився в країні, він має синдром ПТРС, посттравматичного посттравматичного, да, стресового розладу.
Розлад.
І це такі чинники, від яких ми нікуди не дінемось. Тому на сьогоднішній день на території міста працюють 19 спеціально навчених поліцейських, які щодня в два екіпажі так званих груп «Поліна» заступають, і вони кваліфіковано готові надавати допомогу, по-перше, по-друге, документувати такі правопорушення. На сьогоднішній день по кожному це питання висвітлювалося як на рівні центрального органу управління поліції, так і на місцевому, на рівні обласної прокуратури також ми розглядали, дійшли до певних, тобто були такі, не завжди правильно кваліфікували, але на сьогоднішній день завдяки і втручанню прокуратури, і центрального органу по всій країні є розуміння, як, враховуючи зміни в законодавстві, вже впливати на цю ситуацію. Тобто по кожній такій ситуації ми надаємо оцінку ризиків або повторного, можливості повторного скоєння. Якщо такі є, тоді виноситься тимчасовий заборонний припис або складається адміністративний протокол за насилля в сім'ї по статті 173 зі значком 2 Кодексу про адміністративне правопорушення.
Це і фізичного стосується насильства?
Ну, там є різні види насильства.
Адмінпротокол. Угу.
Якщо фізично, це може бути вже кримінальна відповідальність в залежності від травм, да, і від тих тілесних ушкоджень, які завдали.
Угу. Травм. Угу.
Але ж, що стосується тимчасових заборонних приписів, вони можуть зобов'язати залишити певне місце кривдника, ну, тобто там, де жертва проживає, але тимчасово перебуває.
Угу.
Другий вид – це заборона на вхід та перебування в певних містах. І третій – це заборона в будь-який спосіб контактувати з особою, відносно якої було скоєно такі дії. Якщо такі дії мають систематичний характер, тобто скоєно два і більше адміністративних правопорушення або два і більше тимчасових приписів, то вже це тягне кримінальну відповідальність за статтею 126 прим. Кримінального кодексу.
Угу.
Ну і це дійсно дуже такий впливовий механізм, який саме з обласною прокуратурою ми проговорили. І наразі в нас вже з початку року 53 кримінальних провадження порушено відносно кривдників, і відносно 37 осіб вже направлено до суду. До речі, санкція статті, вона або тягне виправні роботи або обмеження волі строком до 5 років, ну або позбавлення волі строком до 2 років.
Угу. Звертаються здебільшого через фізичне насильство, коли викликають поліцію, чи різні бувають випадки?
По-різному, зовсім по-різному, і образи, і
Угу. Ну, там просто решту складніше кваліфікувати, так?
грошові десь якісь моменти.
Угу.
Ну і саме складання навіть одного протоколу або винесення тимчасового припису, він тягне за собою постановку на профілактичний облік з подальшою перевіркою, ну, звісно, там якихось обмежень.
Угу.
Наразі в нас вже 2619 осіб знаходяться на обліку, відносно яких ми щодня проводимо роботу профілактичну.
Угу. Поліція працює і в прифронтових районах області. Це, зокрема, пов'язано із документуванням воєнних злочинів росіян. От яка ситуація зараз, скільки зафіксовано і що буде з цим далі? Тобто ви фіксуєте і коли можна чекати, що відповідальність настане?
Наразі, що стосується обстрілів, то поліцейськими за кожним з ушкоджень там, домівки або загибелю громадян порушується кримінальне провадження. Ми проводимо першочергові слідчі дії, і після цього кримінальне провадження направляється до слідчих Служби безпеки України. Ну, тобто такий механізм, да, алгоритм.
Алгоритм.
Щодо колаборантів, також я вже це питання озвучив, що
Угу. Ще знаю, що ви працюєте так в прифронтових районах, і ці території, як ми знаємо, дуже часто потерпають від обстрілів. От цікаво, люди залишаються ще багато там. І знаю, що з евакуацією теж допомагаєте.
на сьогоднішній день нами створено дві евакуаційні групи, які постійно щодня працюють в прифронтових регіонах. На сьогодні і також група парамедиків, яка працює як і в місті Запоріжжя, так і також ротаційним способом поліцейські парамедики, які в прифронтових регіонах надають допомогу.
Угу.
На сьогоднішній день 298 громадян нашими евакуаційними групами були евакуйовані, з яких 123 дитини і 39 маломобільних громадян.
Угу.
Також у нас була по 5 населеним пунктам примусова евакуація згідно наказу голови військової адміністрації, яка була погоджена з віце-прем'єр-міністром.
Угу.
Протягом місяця разом з владою ми це завдання виконали, хоча, на жаль, дуже складно було інколи переконати батьків щодо евакуації дітей.
Угу. Ну і дехто і досі залишається там і не бажає виїздити, не дивлячись на те, що у безпеці там не можна бути зараз. Я вам дуже дякую, пане Артеме, що ви завітали сьогодні в «Акценти». Дякую за інформацію. Це був начальник головного управління Нацполіції області Артем Кисько. А я бажаю вам почуватися в безпеці, де б ви не перебували. Бережіть себе, гарного вам вечора і до зустрічі.